<плес> Як форт Буаяр. Вообще на віпі. Мені Давай. Привіт, я в Парижі. І сьогодні ми підемо на євротур по апартаментах, в котрих живуть наші українські дівчата і наші українські хлопці. В 16 районі 77 дім. Дім нашої Наталі. Фотографа з України, котра знімає для вас. Чого не сюди? Наталі, а можна пішки до тебе дойти? Ну. No. Можна? Мож дуже хочеться, звісно. Це right. so, прям як Форт Буяр. А ты живешь вообще на випе. Что квартирі? Це вікно? Векно, божечки. І І ну. І це воно. Душ ось. Ось. Такенький. Хороший, такие маленькие, симпатичные. Слухай, ну а скільки квадратів тут? 15. 15, 15 квадратиков? Це моя спальня кімната. Ага. Ось моя гостинна. Ось тут. Ага, то есть тут танці. Да, це мой шкаф. Это прям гардеробно. Это гардеробчик. и тут просюем. чик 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 Так, холодильник. Ага. Топик. Винишка, да? Винишко? Прохозяйственная девчина, я вижу. Есть стиралка? Нет, конечно. Ходим 10 минут. Стираем 44 минуты. И сушим 18 минут. Даже писать хочу. А, Где туалет? Welcome. Go. Я okay. дуже в туалет хочу. Давай. Красава. Ого, який зум. Нічого собі зум. Ого. Угу. Чуєш, а зачиняє треба, чи ні? Просто захлопнюється. Да. Вид шикарний. Yeah. І скільки коштує ця малютка? Сіроший світ. Ну, так. Ну, в середньому 400-600 євро. Але це по дружбі, мабуть. мабуть. Отак. Це раніше реально були кімнатки для прислуги, так? А ну, тепер вони сволочі здаються. Так, да, і це не рахується за квадратуру, ти знала? Ні. Типа, якщо у тебе скошені стіни, ця квадратура не рахується. А так, то 15? Ага. А так 9. Тому, ага. типу, я плачу за 9. О, нормально. Так вигад... ну, ну... Лі, а, нормально, це вигідно. Лі, що це за французькі пер'ї? Це з дня народження. Наталі, слуха, ти малюєш? Так? Інка. За скільки продаш цю картину? За хорошенький донат і зверху 50 євро. Підходить, Молодець.